Сьогодні багато хто страждає зайвою вагою. Такий темп життя, скажете ви. І все найчастіше ми чуємо термін інсулінорезистентність. Що ж таке інсулінорезистентність? І все, що ж таке є першопричиною? Зайва вага причина інсулінорезистентності? Чи все-таки інсулінорезистентність причина зайвої ваги? Я, як лікар-ендокринолог з тридцятирічним стажем, хочу вам сказати, що перша причина – це є інсулінорезистентність, яка сприяє підвищенню апетиту і накопиченню зайвих жирових відкладень. Що ж таке інсулінорезистентність і яка ж причина виникнення саме її? Інсулінорезистентність – це коли клітинки нашого організму втрачають чутливість до інсуліну, і тому з кожним слідуючим поступленням вуглеводів інсуліну має вироблятися все більше і більше, щоб їх розщепити. Чому ж вона виникає? Ну такий темп життя сьогодні. Ми не встигаємо вчасно поїсти, ми ж їмо на швидкоруч, ми снідаємо зазвичай вуглеводами. І це сприяє викиду в кров певного, певної кількості інсуліну. Але оскільки це швидкі вуглеводи, вони швидко розщепляються до глюкози, організм досить швидко використовує, і через годину-дві ми знову хочемо їсти, і знову вживаємо ті самі вуглеводи, і таким чином ми створюємо так звані інсулінові качелі. І це, власне, і приводить, призводить до інсулінорезистентності. Але, не знаю, чи всі знають, що наступним етапом є розвиток цукрового діабету другого типу, який вже дає такі ускладнення на судинки ніг, на судинки очей, на судинки нирок. І, власне кажучи, це є саме загрозливе ускладнення як інсулінорезистентності, так і цукрового діабету. Сподіваюсь, була для вас корисною. Підписуйтесь, хто хоче більш детальніше узнати, пишіть в коментарях «зайва вага» або «інсулінорезистентність». Я з вами зв'яжуся, і ми поговоримо на цю тему детальніше. Всім гарного дня, підписуйтесь, тут більше про здоровий спосіб життя і про здоров'я без ліків.